Трактор в полі дир-дир-дир. Всі ми боремося за мир. А тут в нас шкідник на полі. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Ша? От що з тобою зробити? Розказуй. Ну то розказуй. Хто зерно крав? Хто крав зерно? Ти? Сама знаєш, що робимо з тими, хто краде зерно. А ось що ми з ними робимо. Ні, не втечеш, ні, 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 не втечеш. Тут тобі хана! <laughs> Ладно, живи, подруга. Шкода мені тебе. Ти теж жити хочеш, правда? Ну да. Всі хочуть жити. І ти. Комусь треба і вирощувати зерно, комусь треба його і красти. А трактор в полі дир-дир-дир. Валить воно, смердить. Ось таку сою горемо. А, зараз звідси покажу. Ось така соя в нас. Ось так ми її горем, чи орем, чи пашем. Ну, таке трошки на плужок начеплюється. Ну, без того не буває. Повний вперед. П'ята повишена, газюри. І вперед. А ось так виходить. З цієї сторони поле в нас. А, правда, десь подружка моя. Подружка десь побігла. Ну, хай біжить, хай живе. Хай живе, їй теж жити треба. І розмножуватися. Щоб когось потім теж прогодувати. Бузьків, наприклад. Чи ось, а таке воно заросле. Ну, не кроплена соя була. Пирей, пирей. Тут взагалі такі поля з пир'єм заростають, дуже заростають. Нічого, будемо витягувати. Будемо витягувати.
А сьогодні яке у нас число? Так, так, так. Зараз скажу, через день у нас Пасха, 16 квітня. Так, у нас сьогодні 14. 14 квітня. Працюємо, готуємо поле під сою. Важковато, трошки важковато. Нічого не будемо казати. Ну, нічого легкого нема. Тут взагалі оранка супер. А тут ми бачимо таку мокру скибу ложить. Ось вона, мокра скиба. Аж блищить. Ну нічого, тракторець ходить, передній мост помагає, валить, воно смердить. Ну, туди далі на горб. Бачимо, менш блищить скиба. Ну тут взагалі мокро, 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 мокро. Якби не працював передній міст чи взагалі без передка, сюди можна було б навіть і не рипатися. Нічого вони без передка не зробили. Ось так працює трактор із двокорпусним плугом 2 на 25. О, ох, яка картина маслом намальована. Зразу чуть-чуть грудочок, чуть-чуть. І ось. Майже сипле, майже сипле. Ну, просто, просто аж приємно глянуть, як він гарно оре. Трошки не докидає, бо зависока соя, запутується. Але ж свою роботу робить. А тут та блищить. І поперли, і поперли далі знов. От і все. Казочці конець.